Хрестопоклонною неділею. Третя неділя Великого і Святого Посту. Хай вона буде свята, браті і сестри, для кожної душі, яка хоче, розуміє і хоче дістатися до кінця свого життя, на якому чекає нас Господь. І хоче нас зустріти. І хоче нас, браті і сестри, зустріти через хрест. Як нам дістатися до Бога <clears throat> через цю пропасть маловір'я, безвір'я, усіх тих гріхів, через які ми не можемо. Саме тому хрест Господній воздвизається, браті і сестри, щоб ми змогли положити цей хрест і перейти цю пропасть наших гріхів, <clears throat> переступити <clears throat> і тільки так дістатись до Бога. Хрест – це необхідна річ на дорозі до спасіння, необхідна річ для грішної людини. Безгрішні Адам і Єва не до певного часу вони не потребували Христа. Але коли увійшов гріх, то ніщо інше не змогло дати, повернутися в рай. З землі вигнання, з землі, в якій ми сьогодні живемо, браті і сестри, яка волчці і терні ростить, ростить, ростить у нашому городі і у наших душах. <clears throat> Не відкидаємо Христа, який дарує Бог. Христа в наших життєвих обставин. Кожному свої. Але пам'ятаємо, що не завжди хрест – це хрест Божий. Це залежить від нас, як людина сприймає ті обставини, <clears throat> вимушені, необхідні, в яких Господь ставить кожного. Кожного, як то знаєте, як зараз кажуть, індивідуальний підхід. Бог не є творець штампів, Бог до кожного, до кожної душі прислухається, враховує всі її обставини, виховання, набуті звички, як правило, не дуже добрі. І посилає те необхідне, щоб що? Щоб людина, по-перше, зрозуміла, для чого це життя дано, як його правильно прожити. Ось такі банальні, прості речі, прості, які ми маємо, браті і сестри, знаєте, так, обновляти, воскрешати у своїй пам'яті <clears throat> час від часу. І ось сьогодні Свята Церква воздвизає перед нами хрест Господній.
доторкаючись до якого ми можемо донести свій особистий хрест. Тому що так би, звісно, не могли. Як люди говорять, да, терпів Мойсей, терпів Єлісей, терпів Ілля, потерпів ж і я. Якщо такі великі праведні були, дійсно великі, дійсно святі, але також не безгрішні, розуміли і терпіли. І це великий спасительний хрест їхнього життя, в якому вони слідували і не відкидали його. Хоча були в їхньому житті також обставини, падіння. От. Але в кінці кінців цей хрест їх приводив до Бога. Сьогодні ми їх шануємо і як праотців, отців, святих звертаємося. От, і надіємося, що з їх молитвами і з їх допомогою кожен з нас донесе свій хрест до Царства Небесного. Амінь.
Спасибо.
Спасибо, Господі, за спільну молитву, воскресну літургію. Причасники вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої. Нехай послужать зцілення ваших немочей, ваших всіх тих гріховних звичок, з якими йде боротьба, як кажуть, не на життя, а на смерть. І від однієї сповіді, одного причастя до слідуючого, хочу, що такий зазор має бути руху вперед.